До цього виїжджала інша вистава «Чоловік моєї дружини». Це так само спільні гастролі першого театру антрепризи і продюсерського центру «Колізей». Вони пройшли так само на аншлагах по всій Європі. І Сергій Володимирович, директор театру антрепризи і комедії, і я для себе зрозуміли одне, що запит на український продукт, запит на українського актора є по всій Європі, не тільки в тих країнах, які межують з нашою державою. Чому я можу так сказати? Тому що де були заявлені наші вистави, скрізь вони проходили на аншлагах. Тобто глядач хоче бачити, глядач сумує, глядач ностальгує за Україною. І тут по-різному можна відноситись до цього питання. Можна відноситись, що він ностальгує і не хоче вертатись назад на батьківщину, але я більш чим впевнений, що просто ситуація зміниться, і всі наші українці вернуться додому, і ми з ними будемо зустрічатись і в Києві, і в Дніпрі, і в Маріуполі, і в інших містах України. Тому десь так.